Добрий ранок. Це мій сьогодні сніданок з вареників з вишнею. Я роблю не сама, це з балованої Галі, тому що, не знаю, я насправді жодного разу не ліпила сама вареники. <laughs> Треба якось спробувати, напевно. Але мені ще здається, що купити набагато простіше. <laughs> Тим паче, що ці дуже смачні, це я брала з балованої Галі. Мені там більше все подобається, бо тут справжня вишня, а в магазинних там типу як варення. От з варенням не люблю взагалі, я люблю, щоб була прям ягода всередині. І з згущеним молоком. Дуже люблю, тому що, не знаю, чомусь мені таке поєднання дуже смачно. Рідко так роблю, ну, в плані от такий <laughs> сніданок, але іноді хочеться. Тому сьогодні себе побалую. Завезла Єву до школи, їду назад, думаю, ну так, щось хочеться. У мене вони завжди в морозилці є, тому чекають такої нагоди. Все, буду снідати.
Допиваю свою каву і зараз буду збирати ялиночку. Включила собі вже фільм «Їсти, молитися, кохати». Я ще його не дивилася жодного разу. Не знаю, чи сподобається мені чи ні. Ну, вирішила поставити щось таке легеньке, щоб не сильно відволікатися. І покажу, що я купила. Це ось такий чохол для ялинки. Купувала на розетці, там є різні розміри. Я думаю, що моя ялиночка влізе. Бо, знаєте, в коробку <laughs> вона продавалась вся в коробці, але я ж її вже не спресую так, як вона продавалась, і в мене в коробку засовується лише дві детальки, а вона з трьох частин зібрана. Тому одна деталь завжди десь тусується окремо від коробки, то це не дуже зручно. І я в минулому році хотіла придбати, і, знаєте, щось так і воно загуло. <laughs> Думаю, ладно, в цьому році вже точно треба придбати, тим паче зараз якраз нормальні ціни на них, та, в принципі, в минулому році. І вона, бачите, така величенька. Тут гарно влізе. От, зараз будемо розбирати все новорічне. Сьогодні вже все планую все розбирати, тому що піднабридло, скажу так, уже початок лютого і моя ялиночка піднабридла. Я її вже навіть останнім часом навіть не вмикаю.
Допиваю каву свою ранкову, вмикаю фільм і хочу спочатку порозкладати все
Що сушилось по місцям. Власне, це <laughs> наступний день після минулого ролику. Я показувала, що я прала білий одяг, і це, власне, він уже висох на наступний день, і я все складаю по місцям. До речі, я зараз намагатимусь себе дисциплінувати в плані виходу роликів. Хочу, щоб виходило у вівторок і четвер ввечері, орієнтовно десь на 6 вечора. Поки що начебто вдається, але це <laughs> всього лише другий тиждень, але я дуже буду старатись, щоб ролики виходили вчасно, регулярно. Єдине, що поки що не встигаю з кулінарним каналом, саме з монтажем, тому що дуже багато всього відзнятого є, лише треба час для того, щоб це монтувати. До речі, хто вперше на моєму каналі, запрошую на мій кулінарний канал, він буде в описі під цим відео, там уже багатько так рецептів, хочу вам сказати, тому є що подивитись, є що приготувати, можливо, хтось про щось забув, і там є про що нагадати собі, що можна приготувати. Сьогодні поставила собі задачу прибрати ялинку, це було основне. Маю скласти всі іграшки, які на ній, гірлянди, саму ялинку в той новенький чохольчик. І що там ще може <laughs> в мене поміститися по часу, тому що насправді це дуже-дуже багато часу займає, що наряджати ялинку, <laughs> що її збирати. Іграшок багато, ялинка велика. Це не так просто, як здається, не в прискореному варіанті в житті такого не буває.
А тут я прокинувся. Бачив, що? Що це без мене тут роблять? Ти прокинувся, що це без мене тут роблять таке, да, думаєш? О, вже збудили тебе, да? Що це таке тут? Що тут робиться? А я сплю, да? <laughs> Ой, так любить той ключик. Так і гризти його дуже любить. Ой, ой.
Ну, а Салім, прокинувшись, уже пішов щось гризти. <laughs> Пішов гризти пластик, любить щось знаходити таке, що можна, ну, не те, щоб пошкоднічать, а скоріше, чим себе розважити. Він оце любить щось погризти картонки, якесь дерево, пластик, коротше, все-все, оце, що йому там прийде до зубів, починає гризти. І так він себе розважає, якщо з ним не гратися і якщо він сам проводить з собою час. До речі, ось ці іграшки, які тільки що поскладала, це я купувала в цьому році в Епіцентрі, вони такі напівпрозорі, дуже цікаві, дуже шкодую, що придбала лише один набір, бо ялинка велика і насправді непогано було б, якщо б їх було більше. Але вже нічого, я думаю, що подивлюсь, чи будуть в наступному році, або щось подібне, теж було б прикольно. От в метро я купувала дзвіночки, теж не такі напівпрозорі, і вони дуже класно один до одного пасують. Мені це дуже сильно сподобалось, як це виглядало. Та й взагалі ялинка цього року мене настільки вразила, якось, от знаєте, такі класичні елементи Червоний, білий і золотий, і якісь напівтакі прозорі зелені, темно-зелені кольори. Настільки додали такого приємного натурального затишку, коли вмикаються жовті вогники на ялинці, додається прям, неймовірно теплоти, атмосфера в будинку, я вам передати не можу. Наскільки мені сподобалося, що я дуже довго не хотіла розставатися з ялинкою. Тим паче вона виконувала роль такого світильника, торшера, можна сказати, біля телевізора. Це дуже гарно. І зараз задумуюсь над тим, щоб придбати якийсь світильник в ту сторону, якийсь такий довгий, щоб давав теж таке м'яке, жовте, тепле світло. Зараз якраз дивлюся різні варіанти, що можна придумати, бо по плану у мене там не було ніякого світильника, але тепер дійсно дуже-дуже хочеться.
It's just jealousy inside you and me. It's just jealousy.
А от що мені дійсно дуже-дуже набридло під час всіх різдвяних і новорічних свят, це ось ця гірлянда, яка висіла на стелажу. Чесно, в наступному році взагалі не буду її вішати, і ось цю стареньку гірлянду, в принципі, ніколи вже нікуди не повішу, навіть на вулицю, тому що ось коли воно дешево, <laughs> то воно дешево. Це моя дуже стара гірлянда, яку я купувала, я не знаю, скільки взагалі десятків років тому, напевно, на свої перші зарплати. У мене їх дві, одна взагалі не знаю, куди ділась. Словом, мені взагалі не сподобалось, як воно виглядає, дешевило вигляд, і, напевно, взагалі не буду там нічого робити. На наступний рік буде ялинка, пару якихось прикольних класних декорацій там на кухню чи ще десь. Ось оцей букетик мені дуже сподобався, на дзеркалі непогано висіла гірлянда, а ось на стелажу ні, вже не буду вішати, і там, напевно, може якийсь букетик буде стояти десь, якийсь такий, але не більше, тому що дійсно <laughs> так перегруз, перевантаження було, і навіть, знаєте, в різнобій. Воно не пасувало один до одного, і у вітальні одне, в коридорі інше, і це мені дуже було неприємно, якось візуально очам не подобалось. Буду прибирати нарешті вже повністю все, що тут на тумбі, хоч періодично все одно протирала я пилюку, але від телевізора і від тої гірлянди, яка тут була, вона дуже сипуча, з неї сиплеться просто нереальна кількість блискіток, тому постійно я тут прибирала те, що могла з видимої частини, але ось не з видимої тут дуже багато скопичилось пилюки. І плюс ще ж хворіла, не протирала дуже довго чого, і в поїздку були, тому тут дійсно накопичилось, прям <laughs> таке, що аж соромно показувати.
Тому спочатку я забрала всю пилючку, тепер протираю все пронто. Це мій улюблений засіб від пилу. Якщо ви знаєте ще якісь, будь ласка, напишіть, тому що, мені здається, аналогів пронто я навіть і не бачила, <laughs> чи не існує їх взагалі, не знаю. Але ось після нього пил насідає доволі довго, тому і в ванній кімнаті всі чорні деталі я запшикую, там, де рушники сушаться, і там, де тримач для туалетного паперу, і кнопка, та у нас все чорненьке, тому все це я також все пропшикую. Забираю нарешті все, що з кухні, <laughs> всі новорічні детальки. Єдине, що, напевно, залишу деякий посуд. Поки не знаю, тому що деякий посуд у мене буде лежати у гардеробній в ящичку, який я ще не придбала. Я бачила безліч ящиків таких типу новорічних, яких я хочу собі, але щось вони мені дечим не подобались, і в результаті я не купила жоден із них, і зараз не знаю. Подивлюсь ще, можливо, пошукаю ще в інтернеті якісь схожі на те, що в мене в голові. Вони мають, по-перше, пасувати до тих, що в мене є, тому <laughs> це така вже, знаєте, задача з зірочкою. Але я думаю, що я знайду і в будь-якому випадку все це поскладаю, але не сьогодні. Тут у мене найнеулюбленіший мій процес як в наряжанні ялинки, так і розкладанні – це сама гірлянда. Ненавиджу її навішувати і знімати, тому що це займає дуже багато часу, це отак от бігати навколо ялинки і розвішувати. А коли ще розвішуєш, то ще ж треба дивитися, щоб все було гарно, <laughs> і бігаєш, постійно міняєш. Я дуже часто 150 разів міняю там початок тої ялинки, як воно має бути. Словом, не люблю цю справу. А от розкладати ось так от по контейнерам гарненько, ось це я дуже люблю. У мене є такий тоненький контейнер спеціально для гілочок, для різних мілких якихось деталей. І великий контейнер для іграшок. Однакові іграшки у мене, вони отак от насип'ю валяються внизу. І такі більш, уже з'явились у мене просто скляні іграшки, тому вони там в тому картонному ящичку, який зверху. Я думаю, що в наступному році у мене з'явиться більше іграшок і з'явиться ще якийсь додатковий варіант для зберігання. Треба обов'язково зберігати в пластику, тому що все це йде на горище. Там за цілий рік буде величезна пилюка, тому обов'язково треба якийсь такий герметичний, гарний спосіб <laughs> для того, щоб їх зберігати. Також і на ялинку я дуже давно хотіла, щоб був оцей чохол, щоб все було нормально. Я думаю, що я десь влітку дістану цю ялинку, гарно її промию, на вулиці, щоб вона в мене й висохла, і потім знову загорну в цей чохол і відправлю на горище. Тому що зараз взимку я навіть не уявляю, як її помити, як її мити перед Різдвом, не уявляю. Уявляю тільки як влітку, і то чисто тому, що у мене є своє подвір'я, як в квартирах це мити, це, напевно, в ванні чи в душовій. Напишіть, як ви миєте ялинку, як взагалі, що з цим робити, тому що минула ялинка, яка у мене була, вона була маленька, і я з нею справлялась дуже швидко, і на теплій підлозі в ванні вона в мене дуже швидко висихала навіть взимку, тому в цьому взагалі не було проблем. До речі, цей чохол виглядає, можливо, таким маленьким, але насправді він дуже вмісткий. Сюди вмістилась не тільки ялинка, а й всі гірлянди, які у мене були по будинку. Там якраз оці куточки, вони всі туди влізли. Треба, ну, просто я засунула, потім утрамбовувала вже в самому чехлі ялинку, і все ідеально влізло.
А зараз ще покажу новиночки, які мені прислала компанія кави 25 Coffee Roasters. Я завжди обираю новинки. Мені це подобається, подобається куштувати щось новеньке для себе, щось дізнаватись. І, боже, я так кайфую від їхнього пакування. Воно таке естетичне, ще в жовто-блакитних кольорах. Так класно виходить, я не знаю, мені дуже подобається. Ця кава з наклеєчкою, що смакує більше з молоком, а ця з еспресо. Я взагалі зараз, знаєте, люблю більше еспресо пити. Не знаю чому, але от якось з молоком п'ю тільки flat white і тільки один раз. <laughs> Еспресо можу два рази випити. І то, ну, якось з молоком не завжди якось люблю пити, а чоловік у мене любить більше молока в каві, ніж самої кави, а от у мене навпаки. Зараз взагалі більше п'ю просто звичайний чистий еспресо, і мені так більше подобається. І я, знаєте, в еспресо я більше відчуваю каву, саме смак кави, ти так насолоджуєшся. Тим паче, в мене ось з ялинки, оця перша на еспресо, друга у мене на flat white, якраз розмір підходящий. Ну, на flat white мені, <laughs> в принципі, багато чашечок підходить, а от на еспресо у мене майже і немає. То ось ця ялиночка, я з нею так кайфую з неї, вона така гарнюща мені, я не знаю. Прям я сьогодні ж буду забирати весь новорічний декор, я поки що думаю, чи прибрати ялиночки. Ну, я думаю, що посуд поки що в мене залишиться новорічний, а там побачимо. Ось це все я маю на увазі, оце все. Поки що просто декорації хочу змінити, а вже посуд нехай залишається. Так, промокод буде у мене в описі під відео. Обов'язково скористайтесь знижкою, якщо будете замовляти також каву.
Що ж, трошки впоралась, все, ялинка зібрана. Я зараз вже поїду за Євою в школу. Не все встигла зробити. Ялинку зібрала. <laughs> До речі, виглядає як труп якийсь величезний, такий реально, ну, <laughs> вигляд як людина. Тільки обережно треба з оціма штирями. Я хочу, може, в сараю зараз подивлюсь чи ще щось. Може, куплю оцю пупирку, обмотаю пупиркою. Поки ще не будемо перебирати на горище, я обмотаю, бо тут стирчить і там стирчить. То, щоб не порвалось, в таку пупирку хочу обгорнути. І що мені залишилось? Мені залишилось ось цю штучку з барної стійки прибрати і прибрати зірочки ось ці. І це вже я, напевно, зроблю, коли Єва прийде. Ну, з Євою. І взагалі хочу ще, знаєте, що зробити? Поки <laughs> буду, заберу Єву, поп'ю каву і подивлюсь якісь приколюхи на оці гірлянди. Як красивіше їх зберігати. Я гірлянди не ховаю, тому що вони мені можуть знадобитися впродовж року, навіть влітку, на якісь свята чи ще щось. Завжди дуже прикольно прикрашати щось. То хочу якось їх так, щоб зручно було розматувати і зручно збирати, бо я так намотала, ну, ця прям дуже величезна, то вона в мене <laughs> кругляшком вийшла. То я так по-швидкому вже намотала, потім хочу подивитися, щоб або якийсь спосіб подивитись, як намотати. Коротше, поки почекають вони мене. І ось ці, я так подумала, що я, напевно, їх уже використовувати не буду. І якщо комусь подобається, то я просто їх відправлю. Ой, розкрила. Ось такі хатинки. Це скло. Колись я купувала, такі мені подобались раніше. Вони непогані, прикольні, вони в гарній якості, все в них тут, я обережно з ними обходилась. Раніше дуже подобалось, а зараз, ну, напевно, набридли. І я, бачите, в мене зовсім зараз інакший стиль ялинки, я вже хочу в такому приблизно, як в цьому році, прикрашати, і вони мені не пасують. Більше, в принципі, я не можу знайти їм якогось застосування, тому якщо комусь подобається, я можу відправити тільки за ваш рахунок. Але ці безкоштовно. Якщо ні, ніхто не відізветься, я просто тоді на благодійність віддам на якусь організацію.
Дивіться, ще російською. Це я в Епіцентрі купувала, до речі. Де вони закуповували? Все Україна, виробник Україна, місто Київ. Чорті що. Ну, коробочку можна викинути, <laughs> а прикраси перекласти в щось інше. Вирішила, що поки за Євою туди-сюди, то включу робот, нехай пройдеться, а потім я вже більш детально попилосошу. І оце все треба повідсувати і помити підлогу, це все, коротше, треба. Але хай поки оце буде. Хай трошечки забере частину сміття, а я потім уже більш детально. Взагалі дуже класний помічник. Хто вагається, беріть і беріть миючий. Коли миючий, то треба килими забирати, бо він не працює так. А якщо у вас нема килимів, взагалі без проблем. <laughs> Прибрали все з підлоги, всі дроти, оце все. І він собі пилососить. Я зараз просто забрала отут відсік з водою, то килим може пропилососити. Я хочу, щоб він пройшовся, потім я ще повитрушую і поприбираю. Так, кульку треба і ліжко Саніно забрати. Сюди. Кульку. Чікс. Все, поїхала.
Silent night, dark and
А на цьому все. Дякую вам за перегляд, за лайк, за коментар, за підписку. Не забувайте підписуватись та натискати на дзвіночок. До нових зустрічей. Па-па!